Вітаю! З початком тижня в ефірі Державної телерадіокомпанії розпочинає роботу регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. За чистоту повітря на Донеччині з'являться датчики екологічного забруднення. Попереджати краще, ніж ліквідовувати. Рятувальники перевірили зерносховища регіону. Вдалий старт. Перший матч нового тренера «Металурга» завершився перемогою. Відгуки трагедії. Аварії, що стались минулого тижня на промислових підприємствах Донеччини, стали головною темою прес-конференції голови облдержадміністрації Андрія Шишацького. Аналізуючи їх, керівник області зазначив, виробництво ціною життя нам не потрібно, і пообіцяв вжити певних заходів, аби зменшити або, як максимум, взагалі уникнути виробничого травматизму в області.
Минулий тиждень видався сумним на події. Внаслідок виробничих аварій на Донеччині постраждали сорок дві людини та тринадцять загинули. Шестеро з них на Горлівському концерні «Стирол», а семеро на інших підприємствах регіону.
Это два в Славянске на коллекторе, это Енакиевский металлургический, один погиб, это Азовсталь, это леса у храма в Донецке на строительстве. И сбили также дорожного рабочего в Горловке, шахтер Селидовугля.
Ситуацію з Горлівським «Стиролом» президент України взяв під особистий контроль. Усі виплати сім'ям загиблих будуть перераховані у повному обсязі. Власник підприємства теж пообіцяв надати фінансову допомогу родичам та потерпілим.
Всех, кого могли перевести, именно перевезли в Донецк, потому что здесь есть и барокамера, и вот после таких отравлений людей проще здесь, умение профессионалов, врачей и оборудование, имея здесь в Донецке, их проще вывести из этого состояния.
Такі аварії необхідно передбачати, вважає Андрій Шишацький. Окрім того, що вони забирають життя працівників підприємств, викиди, спричинені аваріями на виробництвах, можуть становити загрозу для мешканців міст.
Нам нужна независимая информация, чтобы датчики, помимо желания предприятий, чтобы они стояли и давали людям информацию, какое состояние атмосферы, воздуха в том или ином городе, где есть опасные производства. Будем ставить датчики, будем ставить датчики в Донецке, в Горловке, в Мариуполе, в местах тепловых станций, которые тоже усиленно у нас загрязняют воздух. Люди должны владеть информацией и понимать, что они в безопасности или нет.
На прес-конференції йшлося і про долю Вуглегірської ТЕС. Наразі проводяться відновлювальні роботи. У цьому році запустять два блоки, а котельня з п'ятнадцятого жовтня опалюватиме домівки мешканців Світлодарська. Більш детальний перебіг прес-конференції очільника області дивіться у програмі «На порядку денному». Олексій Куделя, Ольга Цьома, Артур Шагалін і Павло Чуприна. Регіональна служба новин.
Трагедія на металургійному комбінаті «Азовсталь». У суботу о п'ятій п'ятнадцять ранку в одному з цехів при виконанні робіт стався прорив кисневого трубопроводу, внаслідок чого жінка п'ятдесят сьомого року народження отримала смертельні травми. Про це повідомляє прокуратура Донецької області. Спеціалісти запевняють, загрози життю та здоров'ю населення, а також навколишньому середовищу немає. Дані за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо порушення правил безпеки під час робіт з підвищеною небезпекою. Розпочато досудове розслідування. Всі школи Донецької області будуть вчасно підготовлені до нового навчального року. Наразі ремонтні роботи виконані на дев'яносто відсотків. Про це повідомив голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Вже виділені кошти і на ремонт даху Макіївської школи номер сімдесят сім. До першого вересня роботи з відновлення будуть завершені. Крім того, в області і цьогоріч продовжиться вітамінізація учнів. Кошти на це планується залучити з позабюджетних джерел. Нагадаємо, подібні заходи в регіоні проводилися вже двічі. Акцією було охоплено більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч дітей дошкільного та шкільного віку. Вступна кампанія на фінішній прямій. Вищі навчальні заклади України оприлюднили накази про зарахування абітурієнтів на бюджетну форму навчання. Про перші підсумки дивіться у наступному сюжеті.
Вступна кампанія добігає свого логічного завершення. Загалом цьогоріч в області очікується близько п'ятнадцяти тисяч студентів-першокурсників. Більше половини з них навчатимуться за державний кошт. Проте за держзамовленням є невеликий недобір, здебільшого на технічні спеціальності. Причиною цього спеціалісти називають те, що держзамовлення регіон отримав на рівні минулого року, а чисельність випускників шкіл зменшилася на двадцять відсотків.
Традиционно мы э, не пользуются популярностью, соответственно, и э, не были заполнены все бюджетные места. Среди гуманитарных вузов это наш национальный университет, всего-навсего четыре бюджетных места не заполнено, это физика и математика. Э, Это Донбасский государственный педуниверситет Славянский, который находится, восемнадцать бюджетных мест, та же физика, та же математика. И технические э, вузы – это металлургия, это машиностроение, это химия. Ну, вот в Горловском автодорожном не заполнены бюджетные места на, э, строить, на специальности строительные работы, это строительство дорог.
Наразі навчальні заклади проводять набір абітурієнтів на контрактну форму навчання. Наказ про зарахування буде оприлюднений вже двадцять п'ятого серпня. Тут більшу перевагу молодь віддає економічним спеціальностям, правознавству, психології та журналістиці. Що ж до виконання держзамовлення в технікумах, то ситуація порівняно з вузами значно краща.
Вузы первого-второго уровня аккредитации или техникумы э, Здесь ситуация гораздо лучше. Госзаказ выполнен практически полностью. Если мы говорим о том, что в третьем-четвертом порядка двухсот мест незаполненных, то там, ну, может быть, пятнадцать-семнадцать мест незаполненных на сегодняшний день. И с количеством платных студентов там тоже ситуация получше.
Загалом же вступна кампанія дві тисячі тринадцять пройшла мирно та практично без ексцесів. Здебільшого звернення носили довідковий характер. Олена Сушкова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Донецький державний коледж харчових технологій і торгівлі, технікум економіки і хімічних технологій, Маріупольський електромеханічний технікум і Торецький гірничний технікум імені Засядька шукають керівників. Про це повідомляє урядовий портал з посиланням на наказ про оголошення конкурсу, який проводить Міністерство освіти і науки України. Для того, щоб стати керівниками цих закладів, необхідно щонайменше вільно володіти українською мовою, мати повну вищу освіту, відповідну підготовку та стаж педагогічної роботи у вищих навчальних закладах не менше п'яти років. Заяви прийматимуться упродовж одного місяця. Мінсоцполітики працює над низкою ініціатив, мета яких полегшити повернення на ринок праці молодих матерів, які виходять з відпустки по догляду за дитиною до трьох років, повідомляє урядовий портал. Наразі йдеться про дві такі ініціативи. По-перше, жінка, яка вийшла з відпустки по догляду за дитиною і протягом півроку за допомогою служби зайнятості не змогла знайти роботу, отримає право на пільгове працевлаштування. При цьому роботодавець, який працевлаштував таку жінку, матиме право на отримання дотації у розмірі однієї мінімальної зарплати на місяць протягом року. По-друге, жінка, яка знаходиться у відпустці по догляду за дитиною, матиме право на отримання ваучера на професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації на суму понад одинадцять з половиною тисяч гривень. Нагадаємо, першого липня набрали чинності зміни до пенсійного законодавства, за якими відпустка по вагітності та пологах зараховується до страхового стажу жінок. З початку року в Україні відбулися істотні зміни в сфері правового регулювання земельних відносин. Зокрема, вдосконалено процедуру відведення земельних ділянок, визначено новий порядок державної реєстрації, а також перерозподілено повноваження органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо розпорядження землями державної та комунальної власності. Роз'яснити нові норми широкому загалу взялася начальник обласного держземагентства Наталія Сігітова.
В дві тисячі тринадцятому вперше в історії незалежної України законодавчо встановлено економічні та організаційні засади діяльності в сфері земельного кадастру. Фахівці зазначають, подібного закону не існувало навіть за радянських часів. Він, зокрема, визначає механізм реєстрації ділянок, а також порядок присвоєння їм кадастрових номерів. Обидві послуги коштують по шістдесят п'ять гривень та здійснюються протягом двох тижнів. Наразі вся інформація про земельні ділянки зібрана в електронному вигляді та відкрито представлена широкому загалу. Крім того, цьогоріч земельні відносини вперше було розділено між двома різними відомствами.
В истории независимой Украины и при Советском Союзе регистрировала одна служба всегда. Теперь регистрацию участков земельных это занимаются органы Держземагентства Украины, а регистрацией прав на участки, право собственности, право пользования, аренды, субаренды, э, эмфитевзиса, суперфиции, всех прав, которые мы знаем, сервитута. Этим э, занимаются с первого января органы юстиции, так называемый Укрдержреестр.
Інше важливе нововведення. З першого січня всі українські землі вважаються розмежованими. Відповідно, розмежовані і повноваження органів державної влади та місцевого самоврядування щодо розпорядження ділянками. Зокрема, закон визначає, які ділянки знаходитимуться в державній власності, а які належатимуть відповідним територіальним громадам.
В основном в границах населенных пунктов это будут земли коммунальной собственности, за исключением частной собственности. За границами населенных пунктов в основном земли останутся в государственной собственности, за исключением частной собственности и коммунальной собственности. В коммунальной собственности останутся земли, на которых расположены объекты коммунальной собственности или которые находятся в постоянном пользовании у коммунальных предприятий, организаций.
У зв'язку з розмежуванням в деякі закони України було також внесено зміни щодо порядку реєстрації речових прав на земельні ділянки державної та комунальної власності. Ще два закони, які вдосконалюють та спрощують процедуру відведення ділянок, було підписано президентом України на початку липня. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Двоє потонулих за вихідні на Донеччині. Про це повідомляє Головне управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій. У Авдіївці із ставу Красненький відпочиваючи вилучили тіло місцевого мешканця. Ще одного потопельника рятувальники дістали з водоймища у Єнакієвому. Чоловік потонув за чотири дні до цього. Причина та обставини події встановлюються. У Харцизьку ж під час пожежі у приватному житловому будинку загинув шістдесятидворічний чоловік. Причина пожежі встановлюється. А у Слов'янському районі піротехніки знищили вісімдесят чотири боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Врятувати зібраний врожай від пожеж. У Волноваському районі Державна служба з надзвичайних ситуацій провела рейд місцями зберігання зернових культур. Без порушень не обійшлося.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій у рамках заходів з охорони зібраного врожаю від пожеж відвідали Оленівський хлібокомбінат. Це одне з найбільших підприємств області. У його елеваторах зберігаються тисячі тонн зернових.
Элеватор служит для хранения зерна, то есть приемка его зерна из автотранспорта и размещение согласно качества существующей силоса. Сейчас он почти что полный, порядка пятидесяти тысяч тонн.
Рятувальники перевірили наявність піску, вогнегасників та гідрантів для підключення пожежних машин. Також багато уваги приділили електромережам, бо саме через їх несправність трапляється більша частина займань. Загалом на Оленівському хлібокомбінаті більшість протипожежних вимог виконана, але є й незначні порушення.
В целом, э, значит, э, не производится, э, не ведется внедрение установок э, пожарной сигнализации на предприятии. Это э, мероприятие капитального э, характера. Э, Вот. Э, Требуется э, замена пожарных рукавов. Она осуществляется на предприятии поэтапно. Э, Процентов двадцать необходима замена пожарных рукавов.
Кажучи про загальну ситуацію на Донеччині, за останні п'ять років жодних пожеж у місцях переробки та зберігання зернових не відбувалось.
У нас триста восемьдесят два сельхозпредприятия и крупных фермерских хозяйств, из которых сорок шесть — это объекты, где хранится и перерабатывается именно зерно. Вот. На этих объектах еже-, ежегодно проводятся проверки планово и внепланово, э, по вопросам пожарной техногенной безопасности, обращается внимание на состояние и выполнение, э, пожарно, э, нор-, ну, по-, нормативных норм, которые предусмотрены для этих объектов.
Внаслідок виявлених порушень на Донеччині призупинено експлуатацію ста десяти будівель та споруд, триста вісімдесят два керівники і посадових особи сільгосппідприємств притягнуто до адміністративної відповідальності. Данило Ширшиков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Понад триста тисяч тонн зерна нового врожаю прийнято з початку маркетингового року на підприємства системи Державного резерву України. Про це повідомляє прес-служба установи. Найкращі показники з прийняття та розміщення зерна на підприємствах Харківської та Хмельницької областей. Втім, робота продовжується. Тільки минулого тижня на підприємства системи Держрезерву України було прийнято сорок чотири тисячі тонн зерна нового врожаю.